Ой, я вже, чесно кажучи, не знаю. Якось у нас була халтурка маленька з Ігорем. Бляха, я провтикав.
тридцятип'ятиріччя. Що ми вчора трошки підупріли біля тих обоїв.
Знаєте, тут такий великий фронт роботи, але щоб клієнти були довольні, щоб ми трошки щось.
Результат цієї роботи ви побачите чуть пізніше в цьому відео.
From friend from America.
Привіт, друзі! Щастя, здоров'я, всього самого найкращого. Що відбувається? Ми йдемо до роботи, їдемо до... Е, може, можливо, ви пам'ятаєте, ми їхали на рибалку, і це було... І ми зараз їдемо в той самий бік, як до моєї мами, тільки <laughs> не доїжджаючи, так сказати. Тому <clears throat> їдемо і будемо дивитись, що там. Що там і як там. Я вам скажу так, дорога трошки далека, бляха, бо, бо трохи є туди їхати, але що робити? Клієнт є клієнт. Робимо. А що? А що нам ото? Машинка є, припаркували її тут, вона тут була два дні, два або три дні. <laughs> Я вже навіть геть не пам'ятаю, тому що вчора була така собі погода, я вчора в Манхеттен, у мене в Манхеттені був клієнт, і я їхав train ом, от. А зараз що, їдемо? Їдемо, їдемо, подивимось, що там. Пізніше розкажу про роботу, не переключай, обов'язково палець вверх.
Friend from America.
Що, друзі, ми на об'єкті, і зараз швиденько я пробіжусь, покажу вам, що в чому заключається тут задача взагалі, що ми повинні зробити. І знаєте, тут такий великий фронт роботи, але саме головне, привітайтеся.
Опа, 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 привіт, друзі. Ну що, знову ви мене побачили, да? І знову ми працюємо, і знову у нас робота.
Палець вверх, і, до речі, в коментарях, як ти думаєш, наші клієнти з якої країни? Буде дуже цікаво почитати, а в кінці відео ми вам скажемо обов'язково. Так, швиденько пробіглись. Тут у нас living room, є такі ситуації в стінах, що... Що це, Ігорьок? Потолок провис.
Да, провисає потолок із-за того, що наверху ходять, дерев'яне перекриття ходять. І коли крутили потолок, шурупи просто загнали далеко, гіпсокартон проламався, і люди ходять, і того воно завжди
Що ми робимо? Ми відкриваємо, підтягуємо їх, перекручуємо в інше місце та, і підшпакльовуємо.
перекручуємо.
Далі по стіні у нас теж такі нюанси, якісь е, такий damage мінімальний. Тут у нас така, е, це у нас виходить стик двох гіпсокартонів, і пішли такі тріщини. Також, я думаю, через е, ту саму ситуацію, що і з шурупами у нас. Така, е, ми вирішили це все розшити, закидати е, шпаклівкою, все підшпаклювати, щоб воно максимально... Тут, тут ми трохи більше це зробили, тому що там
О, і давайте, давайте скажіть у коментарях, наскільки хватить такого, якщо ми просто розшили, зашпаклюємо і дамо сітку. Скільки протримається цей шов? Давайте в коментарях напишіть.
вангуємо, вангуємо.
Добре, далі. Тут ми повинні перефарбувати всі наші кабінети. Е, В цій кімнаті не так багато роботи, як ви можете бачити, не так багато демеджу, але ми знімаємо всі ось ці штуки, які на вікнах, тут будуть інші. Далі в нас є такий коридор, також є якісь тут такі нюанси, все потрібно виправити. Тут такі якісь е, тріщини пішли, то все ми також виправляємо. І е, що немало важливо, у нас є, бачите, такі тріщини біля багету, там, де багет примикається до стіни, також така е, розповсюджена проблема, але ми це все е, пофіксимо, ми це все е, засиліконимо, зашпаклюємо і далі будемо фарбувати. Але спочатку ми вирішили все максимально гарно підготувати до роботи, як би так сказати, вийти з чорнової роботи, знаєте, так, щоб ми змогли потім е, зайти і фарбувати. Також у нас є ліжко в кімнаті. Е, це е, bedroom. Тут нам потрібно все перефарбувати, е, стелю, е, стіни, плінтуса. Тут у нас телевізор. Тобто трошки незручно того, що є меблі. Але що зробиш? Якось так. Далі переходимо в ванну кімнату. Тут все фарбуємо, тут ситуація трошечки поскладніше, тому що її затопило. І тобто тепер потрібно відремонтувати ці всі стіни. Тут був умивальник, дзеркало, світильник, це все demolition. Ми це все забрали, будемо виправляти тут стіни, шпаклювати. Сьогодні, знаєте, сьогодні така чорнова робота. Чорнова максимальна робота, щоб ми за сьогодні все встигли зробити. Е, ось таку ситуацію. Далі у нас є тут такий силікон, бачите, він вже такий старий і не, не в дуже гарному вигляді, тому нам потрібно це все зачистити і новий силікон. Тобто там все е, ремонтуємо стіни, все фарбуємо, новий силікон. Тут в цій комнаті ми все фарбуємо, виправляємо. Е,
Але знаєте що, друзі, опять я працюю, а хтось просто розмовляє.
що робити? Що робити? <laughs> Ця кімната. В нас, ми так подивились, тут немає таких багато проблем, немає дуже багато що шпаклювати, тому ми вирішили цю кімнату е, залишити на самий кінець. Тобто тут ми е, тримаємо всі наші речі, які є в квартирі, ми зносимо просто в цю одну кімнату, і це у нас буде така кімната, знаєте, як е, така барахолочка, як, я не знаю, ну все туди, бо дуже багато речей. Далі, що у нас тут? У нас тут є ще одна така ситуація. От. Так. Включимо просто світло, світла мало, окей.
Тут в нас також потрібно все розшити, підшпаклювати, і це ми забираємо, буде нове, це забираємо, світло забираємо. Так само підсиліконити і пофарбувати. Як ви думаєте, скільки часу нам потрібно, щоб ми вдвох це все зробили? Такий фронт роботи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, того що дуже цікаво по... почути вашу думку, тому що ми зробили estimate такий, а вже потім зрозуміли, що ми трошки якби замало днів сказали, але вже що робити? Вже як є, то нічого страшного, будемо зараз працювати. Головне, що, що все зрозуміло, доступно і якби ми step by step стараємось все зробити правильно, гарно, щоб клієнти були довольні, щоб ми трошки щось ото заробили. Так, Ігор?
Ну, я не знаю, це, кстати, в коментарях там хтось писав а, правильні суми з попередньої роботи.
Ну, скільки ми заробили тоді? Скільки ми з клієнта взяли? Ми взяли десь в районі трьох тисяч доларів, дві, десь дві з чимось.
Да. Да.
Не трьох, а дві, дві з копійками. Так що, хто говорив там дві, дві двісті ближче до цієї суми, тому десь в нас так плюс-мінус вийшло дві, дві двісті, дві триста, там, якщо, от, якщо кон- конкретики такої, так що якось так. Добре, друзі, йду працювати, бо то, що Ігор зараз мене звільнить, скаже знову паразит, бляха, нічого не робить, ходить лише з тією камерою. Тому обов'язково зустрічаємось в коментарях, ми йдемо щось робити і не переключай, буде цікаво.
From America.
From from friend, friend, friend from America.
Що, друзі, ми вже на фінішній прямій, перший день майже закінчився. Я от е, перетер все наше дерево з кухні. Нам залишилось там тільки кабінети, якби лицеву частину перетерти, там вже не так багато. <clears throat> Але скажу вам, ми змучились сьогодні, прям так <laughs> знатно попрацювали. Знаєте, чорнова робота, вона сама така. Що ми сьогодні зробили? Е, я зняв всі кабінети, перетер всі наші дверцята. Зараз ще потрібно тут деякі нюанси, там, де я машинку не зміг пройти. Я буду проходити там вручну. Е, ми зашпаклювали всі, е, виправили всі стіни в, в усьому апартменті. Е, я наніс е, силікон скрізь, де були, там, пам'ятаєте, я вам показував на, на початку відео, там, де багети, і вони там були такі е, тріщини, і тобто я це все е, наніс силікон на це все, виправив, воно вже висохло. Ігор, виходить, зашпаклював всі, ви бачили, там на початку я показував вам такі, е, якби, що пішло на стиках між е, гіпсокартоном, пішли такі тріщини великі. Ігор їх розшив повністю, е, наліпив там сітку, тейп, е, зашпаклював раз, зашпаклював другий раз. Тобто якось так, такі підготовчі роботи. Е, з однієї ванни ми повністю геть все винесли, викинули. Воно все, до речі, знаходиться, зараз вам покажу. Е, потім я повикидав всі жалюзі з вікон. Не жалюзі, а якби, ну, як воно називається там. Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо не знаю, як воно називається. І якби залишилась іще одна ванна, з якої нам потрібно там викинути вени, але то вже таке, знаєте, то вже небагато роботи там. Е, дивіться, як у нас виглядає. До речі, кому потрібно щось, то приходьте, забирайте. <laughs> Тут було більше всього, але люди, сусіди ходять і кому що потрібно, підходять собі, беруть, і тобто це не проблема тут. Тому за сьогодні, я скажу так, ми непогано попрацювали. На сьогодні якось так. Сама грязна і сама важка робота, яка була у нас сьогодні, ми майже Майже з нею справились. І що я дуже радий, тому що у нас, у нас сроки, ми не можемо, не можемо ото сидіти на дивані, потрібно працювати, щоб встигнути все зробити. А тебе я попрошу палець вверх, підписатись на канал, якщо ти ще цього не зробив, залишити будь-який коментар. Це дуже допомагає в просуванні відео. Так більше людей зможе побачити, що ми робимо, може комусь буде цікаво, може хтось візьме якийсь досвід з цих відео, а ми поїхали далі.
From, from, friend, friend, friend from America.
Привіт! Що у нас сьогодні? У нас сьогодні понеділок, восьма ранку. Іван проснувся, посміхнувся, все, зібрався, їдемо працювати. Що робити? Потрібно закінчити клієнта. У нас є не так багато часу, знаєте, у нас є три дня і роботи якби дуже і дуже багато. Тому ми вирішили сьогодні приїхати трошки раніше. О, я вже, чесно кажучи, не знаю. Якось у нас була халтурка маленька з Ігорем в суботу-неділю. Тому ми так, така халтурка плотна, тому ми, <laughs> я вам скажу так, ми трошки, можливо, забагато взяли на себе. Але вже що зробиш? Вже як є, вже треба закінчити цього клієнта, показати вам фінішний результат, що у нас вийшло. Кому цікаво, у мене є відео, спеціальне відео для спонсорів цього каналу. До речі, дякую вам велике, що ви є. Ось ці люди. Дякую, що ви є, що ви підтримуєте канал. Я чим можу, тим допомагаю і стараюсь більше і більше скидати відео саме для спонсорів. Я думаю, що цієї неділі у мене в перспективі зробити відео, як я фарбую, з чого я починаю, тому що, як виявилось, дуже багато людей і дуже по-різному всі роблять. Я не кажу, я ніколи не кажу, що то неправильно. Кожен, я рахую, що кожен працює так, як йому зручно. Я працюю так, як я набив собі руки і якісь помилки робив, якісь брав щось від інших людей, е, якісь методи кращі, якісь гірші. Я працюю саме так, тому буде таке відео для спонсорів, як я фарбую. Тому що, як ви знаєте, я вже майже рік займаюся цією нелегкою справою, але воно мені подобається. Якщо вам цікаво, ставайте спонсором каналу і побачимось там.
From, from, friend, friend, friend from America.
Що, друзі, ми на об'єкті, максимально зараз готуємось до... Володя, запікаєшся. І який план роботи, який план роботи, що ми зараз робимо, що стартуємо і який план на сьогодні?
Я думаю, що сьогодні ми покрасимо ці дві кімнати. У нас є ця кімната і є ось ця кімнатка. Їх треба покрасити, але це ще не все. Тут є ще супер-мега задача, є е, поклейка на двох стінах обоїв в цій кімнаті. Дуже важкі обої, і на тій, в тій кімнаті теж дуже важкі обої. Ну, результат цієї роботи ви побачите чуть пізніше в цьому відео.
Є ще дві ванних кімнати, а часу у нас тільки два дня.
Да.
Тому
І все зібрати, ще люстри встановити, все.
люстри та... І тому у мене, знаєте, прям цікаво, цікаво, що воно, що воно вийде, знаєте.
Вау.
Тому ми не будемо тут зараз стояти довго і оце демагогію розносити так.
Розмовляти.
Ми йдемо працювати, а тобі, будь ласка, палець вверх.
Палець вверх і в коментарях обов'язково у мене сьогодні день народження. Всі вітаємо мене, ура! І, коротше, погнали!
Happy birthday to you, happy birthday to you.
Day to you. От бачите, до чого Америка доводить. На свій день народження тридцятип'ятиріччя ще.
Бляха, я провтикав. Друже, я вітаю тебе, щастя, здоров'я, я тебе обожаю.
Капець. А все. Все.
Твоїй сім'ї, щоб все було файно, гарно.
Дякую, дякую. В коментарях, друзі, швидко всі кинули вітання Ігорька з тридцятип'ятиліттям і let's go до роботи.
Ти вже такий старий?
Ні, мені двадцять п'ять. <laughs> Я пошутив.
Все, палець вверх, підписочками пішли працювати.
Коментарях, да.
From, and, friend, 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 friend from America.
From from friend friend from America.
Добрий день! Новий день, нові можливості. Ми приїхали, ми зараз на об'єкті. Все, що ми планували зробити вчора, ми майже виконали. Залишилось там одна стіна, <clears throat> поклеїти шпалери, того що ми собі так думали, гадали, знаєте, шпалери такі, що наніс клей, там порівняв, порівняв і все, там обрізав все і пішли, і пішли. А там кле... е, шпалери такі, які вже з клеєм, і тобто, ну, капець, ну ми, ми трошки вчора, трошки вчора потратили та, часу на це.
Як скотч. Підупріли. Ми вчора трошки підупріли біля тих обоїв. Коротше, якщо ви привикли всі клеїти обої, там вінілові, будь-які тряпчаті обої на клей, нанесли на стіну чи на обої, типу, це дуже просто, дуже easy, робиться за півгодини така стіна. Ну ми вчора просто-просто там.
Це такий подарок був тобі на день народження, так?
Да, ми просто офігели, там два часа біля одної стінки, я такого ніколи не робив ще. Просто. О.
<laughs> Аж не, аж не добре йому сьогодні, <laughs> як згадую. А у нас ще одна стіна, і ми вирішили почати з неї. І зараз я вам покажу сам процес, як воно виглядає. Якби ми вже руку то набили, знаєте, саме головне набити руку.
Головне, головне, би лице нам не набили. Оце саме основне, щоб лице нам не набили. А руку ми наб'ємо.
<laughs> Головне, щоб за таку роботу і справді лице не набили. Добре, біжимо дивитись, що ми там зробили, що нам ще потрібно зробити, і покажемо вам зараз оці шпалери, бляха, як вони там ліпляться, <clears throat> сам процес. Тому не переключай.
From from friend friend from America.
From and friend, friend, friend from America.
Як ви можете бачити, ми справились з цим завданням, з цим клієнтом. Що саме основне, клієнту дуже все сподобалось. Це у нас зайняло п'ять днів, по десять годин ми працювали, по дев'ять-десять годин кожного дня. І за п'ять днів тисячу двісті square feet ми зробили це, друзі. А, а що ви думали? Ото, отак потрібно заробляти гроші. Є клієнт, треба все гарно зробити. І саме основне, що людям сподобалось. От знаєте, коли е, ми приїхали, там ще такі деталі маленькі, ми там допомогли їм зробити, і люди прям, вони поїхали десь, е, е, десь відпочивати, щось таке, і вони вже потім як приїхали, вони нас зустріли, я зразу по обличчю зрозумів, що людям все сподобалось, і то саме головне. Клієнти повинні бути е, щасливі, тому що вони платять гроші, гроші платять немалі, і я рахую, що саме основне – це щоб все було зроблено правильно і щоб клієнту в кінці все сподобалось. Тому я трошечки переживав там на третій день, що ми не встигнемо, тому, тому що, як ви могли бачити, ну є там роботи, є. Я не знаю, хто би то зробив за скоріше часу або хоча б за п'ять днів, тому що роботи реально було багато. Це не то, що я там, знаєте, щось собі придумаю або ще щось. Ну, ви самі могли бачити по відео, що дуже багато роботи, але якось так, друзі, такий клієнт у нас був, такий ремонт ми зробили, ми з цим справились. Ви писали, чому я пропав, не було відео. Як ви всі знаєте, у мене е, вагітна жінка, і ми зараз якраз от-от е, повинні народжувати. І, знаєте, я весь такий на, я не знаю, на, на, на такому теж стресі. До речі, сьогодні ми ще відправили, ми вибирали школи для Сашка, і Сашко пішов вже в школу, то теж такий процес, знаєте, що не можна там перша школа, яка, і там ви його відправили дитину, і все, і дитина там собі ходить. Ні, потрібно теж, то до кожного питання тут в Америці, знаєте, потрібно серйозно відноситись, тому дружина там відправила там резюме в декілька, в десять чи вісім шкіл, і в одній школі там шкіл п'ять нам відписало, і ми пішли, дивились це все, теж забирає час, тому, знаєте, якийсь такий, було дуже мало часу, так скажем, і дуже багато було речей, яких я, ну, не зміг я на попередній неділі випустити відео і це все правильно зробити. Я думаю, що далі буде вже кожної суботи все як було. Тому всім хочу подякувати, хто зі мною, хто підтримує. Хто не підтримує, також дякую. Дякую, що ви є, що ви дивитесь. Дякую всім друзям, які, з якими ми вже спілкуємось такі прям кожного дня по телефону, які задають питання. Дякую всім спонсорам каналу. А я вам бажаю всього найкращого. Я вас обіймаю дуже сильно. Ви найкращі. І зустрінемось в коментарях, як завжди.
From, from, and, friend, friend, friend from America.